Покажу вам, який вийшов у мене лепбук про Тараса Шевченка. Так, ось тут квітка розгортка, хто він, та довжелезна біографія. Далі у нас кишенька з пам'ятниками, але щоб не було діткам так нудно їх розглядати, я придумала завдання: знайди тінь, щоб дізнатися, де саме встановлений цей пам'ятник. Так, далі складаємо відомі вислови Тараса Григоровича Шевченка та розрізні картинки. Далі, що ж говорили видатні люди про нього? Щоб дізнатися, хто сказав ці слова, потрібно використати дзеркало. Ось, бачите, я вам стараюсь показати. До речі, кожна фотокартка тут це окрема кишенька для цитат. Ось так ми ховаємо їх. Ну і, звісно, його картини та велика кількість поезії, яку можна прочитати. Ось такий лепбук у нас вийшов.